Доброго дня, мої любі друзі! Сьогодні на мою редакцію прийшов захоплюючий лист, отож приємного вам усім прослуховування. Коли Марина побачила, що написано у документі, то була просто шокована. Батько, який пішов з сім'ї ще двадцять років тому, у заповіті вказав, що все майно переписує на неї. Вона розкаялася, але було пізно. Батька вже декілька місяців не було в живих. Марині було одинадцять, коли батько пішов з сім'ї заради іншої жінки. Вона була маленька, щоб зрозуміти, які стосунки у її батьків. Тому все, що вона розуміла, що з приводу батька, те, що він пішов, вона відчуває образу та біль. Батько дівчини Микола був дуже вмілим чоловіком. У селі його руки називали золотими. Він власноручно відбудував старе подвір'я та будинок мами Марини, а коли стало зрозуміло, що грошей у родини не вистачає, він відразу ж поїхав на заробітки, щоб його сім'я не бідувала. Він часто приїжджав додому, але одного разу він приїхав та мовчки зібрав валізи і поїхав геть. Більше його навіть у селі не бачили. Мати завжди казала, що батько пішов до іншої жінки, у нього нова родина. Згодом Марина вже стала старша, одружилась, а матір вирішила поїхати на заробітки до Італії. Ось так у домі залишилась тільки Марина з чоловіком. Якось дівчина займалася своїми домашніми справами і помітила, що до подвір'я зайшов старий чоловік, який виглядав не дуже здорово. Вона відразу впізнала у ньому батька, хоча не бачила його вже років двадцять. Микола не встиг навіть слова сказати, як Марина почала випроваджувати його та сильно кричати. Навіть сусіди позбігались на її голос. Вона говорила, що батько забирався геть, нехай йде до родини, заради якої кинув їх з матір'ю. Чоловік нічого не намагався відповісти, він просто пішов геть. А сусіди ще довго картали Марину за те, що навіть не вислухала батька. По ньому ж було видно, що він нездоровий. Нічого не відчула Марина, і коли її рідна тітка зателефонувала і сповістила, що батько у лікарні у тяжкому стані, і попросила прийти. Марина навіть не поїхала провести батька у останню путь, хоча тітка їй теж повідомила цю новину. А вже через кілька місяців Марині надійшов лист від нотаріуса. Її викликали, що вона оформила деякі документи і забрала у власність те, що батько перед смертю заповів дочці. Виявилось, що він все своє майно переписав на Марину, а це будинок, велика квартира та нова машина. Пізніше виявилося, що Микола всі ці роки тільки й працював. Він придбав квартиру та машину, а згодом ще й побудував дім. Він мріяв, що туди будуть приходити онуки від Марини, тому що інших дітей у нього не було. Не те, що дітей, навіть іншої жінки не було. Онуків він не встиг привести до того будинку через те, що сильно захворів. У той же момент він і приходив до доньки. Вона його навіть не вислухала, а він просто мовчки переписав на неї все, що у нього було. Тітка потім повідомила їй через ес ем ес про те, що у батька не було ні іншої родини, ні іншої жінки, і він дуже кохав мою матір та мене, але вона його вигнала через ревнощі. Її матір постійно думала, що чоловік їй зраджує, хоча такого ніколи не було. Любі друзі, що б ви зробили на місці дочки? Напишіть нам, будь ласка, свої відповіді у коментарях.